Доброго ранку! Читаємо разом з вами книгу пророка Неємії, перший розділ, шостий і сьомий вірш. І перед тим, як ми читаємо, давайте трошки таке відступлення зробимо, <clears throat> або коментар. А в сто двадцять шостому псалмі написано, і ви знаєте цей вірш, я думаю, дуже добре, що якщо Господь не буде будувати дім, то напрасно або даремно працюють будівничі. А в, в Новому заповіті вже ми знаємо, що ми храм Бога, а храм – це дом, це будівля. Тобто, якщо Господь цей храм не будує, то напрасно, даремно ми з вами його щось там своїми зусиллями намагаємося зробити. Тепер уявіть а, свою сім'ю. Наприклад, жінка, чоловік і діти. І це декілька храмів або декілька будинків. А декілька будинків – це вже місто. Село, селище, потім там містечко, потім місто – це місто. І от, а якщо ще взяти свій рід, не тільки сім'ю, взяти батьків, взяти сестер, племінників, близьких, дальніх, то це вже дійсно місто. І от чим займався пророк Неємія. У нього була чудова місія відбудувати стіну навколо міста Єрусалим. Місто – це там, де багато будинків. Так? Наш рід – це місто, де багато будинків, храм кожного з нас. І навколо міста була стіна. Чому стіна? Ви знаєте, що в нас є ворог, який ходить як рикаючий лев. Нам треба від того ворога оборонятися. Ми знаємо, що цей ворог може заходити воротами, може заходити дверима, може десь перелазити через забор. Тобто він такий собі дуже підступний ворог. І Неємія відбудовував стіну навколо Єрусалима. І в нього це дуже добре вийшло, бо Господь дав благовоління в царя, і той його, йому дав різні листи, дав йому різні <clears throat> там дерева, все, що йому потрібно було для цього будування. Але ми з вами зараз будемо читати перший розділ пророка Неємії. З чого все почалося? З чого почалося взагалі оце від, оця відбудова стіни навколо Єрусалима? Да? Читаємо перший розділ.
<clears throat> Коли він почув про те, що там зараз відбувається в Єрусалимі, коли ми з вами почуємо, що відбувається в наших родах, в наших сім'ях, в наших дітях, да? Неємія сів, заплакав, плакав декілька днів, постив, молився перед небесним Богом. Я вірю, що ми з вами молимося за наших дітей, за наших близьких. Але що ми робимо далі? І сказав, що сказав Неємія? Господи Боже неба, сильний, великий, грізний, той, хто береже завіт і милосердя до тих, які його люблять, і дотримуються його заповідей. Перше, що зробив Неємія, він визнав Господа своїм Богом, і він визнав, що Господь добрий. Так, він сильний, великий, грізний, але він береже завіт, тобто дотримується слова, і милосердя, тобто все добре від Бога, все погане не від Бога. Якщо в нашому житті є проблеми, то нас самих кудись е, той ворог завів, да? Ми щось дозволили ворогу робити в нашому житті, і це було не бажання Бога. І тепер наш з вами сьогоднішній шостий, сьомий вірш. Нехай буде твоє вухо чуйним, твої очі відкритими, щоб почути молитву твого раба, якою я молюся перед тобою сьогоднішнього дня і ночі за синів Ізраїля, твоїх рабів, і визнаю гріхи синів Ізраїля, якими ми згрішили проти тебе. Я і дім батька мого, ми згрішили. Сьомий. Ми дійсно відступили від тебе, не дотримувалися заповідей, приписів, судів, які ти заповів Мойсеєві, твоєму рабу. Стіна навколо міста вашого, вашої родини, вашого роду починається з того, що ви каєтеся за гріхи свого роду. Ми згрішили, ми згрішили проти тебе. Ви каєтеся за те, що зробили, можливо, ті, кого ви навіть не знаєте. Прадіди, прародичі, да? Ті, хто жили на нашій землі, ми як народ України, да? Ми згрішили, ми відступили. Але Бог, Бог милосердя, то Він тоді помилує, Він тоді збереже, Він тоді дасть благовоління в навколишніх царів, Він тоді дасть всі ресурси, щоб з Божою допомогою ми змогли відбудувати цю стіну навколо наших улюблених, наших дорогоцінних, наших дітей, батьків, родичів, щоб вони були під захистом Божим. Слава йому!